Вітаю, друзі! І сьогодні ми поговоримо про енергію квітня, прогноз на квітень. Всі втомлені і всім важлива уже е, якась рівновага, балансування. У всіх стоїть питання, коли, коли вже це закінчиться. Всі сидять в певних очікуваннях. І я б сказала, десь на половині квітня відбудеться певна якась така переломна позиція у війні. І не можу сказати, що це про стабільність. Ми далі знаходимося у енергіях, де підвішений стан, де все застигло, де нічого не міняється. От, нічого не міняється, просто стоїть каміння, і е, тут так само якась тема води буде виражена. Також ми будемо входити в фазу коридору затемнення з е, середини квітня. І тут е, прям які будуть енергії. Ну, от я відчуваю, що там потрібно діяти, вчитися діяти швидко. І якщо подивитися перший тиждень, потрібно вирішувати всі свої справи, фінансові справи, вирішувати справи у стосунках, діяти там, де ви не діяли. Тому що коли ми вже е, зайдемо у кармічний коридор, от це прям про це, там уже будуть зовсім інші можливості. Тому перший тиждень ми діємо, ми завершуємо дії, ми дбаємо про своє внутрішнє, а потім далі у нас уже наступний тиждень доленосний. І ті, хто не діють далі, вони зіткнуться от з багатьма протистояннями. І ми побачимо, що, що ми побачимо? От, що нам лиють водичку, е, оточення, провокацію, застійну воду. І нам будуть це показувати вже у другій половині місяці. От бачите, перекриваються можливості, так само, як і е, чиста вода, от вона застояна. Буде створюватися якась певна безвихідь, будуть події пов'язані, якщо так дивитися, е, де вода, де, можливо, Херсон, Крим, дамби якісь, от бачите, все це показує, що події будуть туди. І я знаю, що ви втомилися, що кожен тиждень це доленосний, але насправді це так, кожен тиждень у нас має певну мораль, певну етику, якісь аспекти має. І якщо дивитися четвертий тиждень квітня, це теж про якусь доленосність, про якусь матерію, про вогонь, про пожежу, про, про щось, про... Е, ви можете почути, що Росія слабне, ще щось там, але я відчуваю, що там є з чим боротися, там є певні плани, там наростають позиції, вогняні позиції, і зараз з української позиції йдуть величезні сильні втрати. І коли говорять, е, Путін слабне, треба добивати. Про що ви, люди?
Це гра, маніпуляція, це все на домовленостях, це все про патріотизм, про псевдопатріотизм. Досить уже бути сліпими. І стосовно ракетних ударів на квітень, е, ну, я казала, що березень, квітень це вже буде максимум один масований удар. Це будуть більше такі страхи, це будуть дрібні по місцях удари дронами. Це щось те, що стосується води, десь біля води, бачите, більше показує вода, вода. І що буде розвиватися в квітні? Буде вестися тема про замороження, я думаю, замороження тема буде підготовлюватися десь там у верхівках. Це про те, що Україна буде готуватися до якихось там виборів уже на осінь, і це буде робитися в сторону як стоп, стоп-урок нібито. От прям іде така інформація по цій карті. Це не на квітень, це в загальному про цей стоп. І я про це розповідала у різних своїх е, відео. Тому, що ще нам хоче показати квітень місяць? Квітень місяць хоче нам показати про певну ілюзію. Ви бачите небо, ви бачите, що відбувається в небі, там якісь хімтрейди, там е, інформаційне поле, яке закручує людей е, у, бачите, затягує, от закручує людей, щоб люди не могли там протистояти, щоб люди е, перейшли на щось інше. От, наприклад, сьогодні клієнти, так, ми проводили сесію, і на сесії е, я почула, що там ввели новий закон, де знеболюючі, знеболюючі не будуть продавати, так, і люди всі кинулися купляти ще знеболюючі, тому що воно буде по рецепту. Але, люди, біль – це про те, що болить душа, а за душею завжди стоїть конкретна історія, конкретна людина, і це потрібно вирішувати, цей біль. І тому вам навіть уже заборонили продавати знеболюючі, щоб ви подивилися в тіло, щоб ви подивилися в душу, щоб ви нарешті почали собі відкривати цей ефект плацебо, про який я вам уже рік говорю, що його потрібно буде відкривати, тому що перекриється вам легко і просто випити таблетку. Перекриється вам цей ресурс. А ви думали, я вас до чого готую? І так само тут стоїть тема вірусів, тема вірусної свідомості. І, і це все про квітень місяць, щоб ви розуміли, от, як буде історія розвиватися. Стосовно війни, що ще нам зможуть сказати карти стосовно війни у прогнозі на квітень місяць? Не хочу користуватися картами Таро, користуюся просто звичайними маг-картами, фотоколода, енергія стихій, кому цікаво, тому що саме ця колода зі мною працює найкраще.
От, і знову ж таки квітень місяць стосовно війни показує воду. Е, якісь напрямки будуть біля води. І якщо подивитися, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять якихось напрямків, де будуть події біля води розвиватися більш так бурхливо, е, більш хвилююче. Е, і я би сказала, це, ну, судячи по тому, що тут уже більш тепла пора, це десь ближче до кінця квітня. От ми можемо, зможемо побачити ось такі події ближче до води. От прям, ну, ви самі можете подивитися на карту і звізуалізувати. Ми бачимо тут або захід сонця, або світанок, але це вже більш така тепла пора. Кожен з вас може побачити своє. І якщо вам цікаво таке відео, пишіть запитання під відео, тоді я зможу для вас зібрати, вийти і записати ще одне якесь відео. Якщо ви будете активні, ставити лайк, писати свої коменти, що би ви хотіли подивитися. І так само я хочу сказати, що на моєму сайті є для вас безкоштовний курс без обмежень. І медитація четвертого дня, вона стосується безпосередньо теми війни. І чому ми втрачаємо чоловіків на цій війні. І якщо вам це цікаво, я залишу посилання на телеграм-канал, інстаграм-канал і на е, мій канал, е, е, ну, на всі канали, які у мене є, і на е, сайт, для того, щоб ви зайшли, зареєструвалися і отримали відповіді на свої питання. Так само там тема ціни і цінності, чому ви не можете проявитися в соціумі. А також у мене стартує глобальний курс «Я і сім'я», де ви зможете трансформувати свої стосунки і вийти на новий рівень спілкування із вашими партнерами. Аналізуйте, друзі. Я про те, щоб у кожного з нас усе було гаразд. І кожному з нас дається рівно стільки, стільки він може перепрожити, перенести. І якщо кожен з вас задумається в глибину, а чому я зіткнувся з цією ситуацією, прийде на консультацію, розбере саме свою ситуацію, я допоможу вам по соломинці розібратися у тому, що відбувається у вашому житті. І ви можете потратити дуже багато років життя на те, щоб розбиратися з цим, а можете прийти і за одну годину переусвідомити події свого життя і трансформувати це у своїй підсвідомості. Аналізуйте, друзі, це дуже цінно. Те, що ви ходите багато років, і те, що ви можете отримати за одну годину. І допоки ви не е, захочете діяти, поки у вашому житті самостійно нічого мінятися не буде. І ті, хто вже був на консультаціях і не діють, це про ваші страхи. Тому що я завжди даю рекомендації, які робочі, які працюють. І якщо я вам кажу, вам треба зробити далі наступний крок, такий, такий і такий, а ви його не любите, це ваше, не, не любите, не хочете робити, це ваша відповідальність, чому ви не дієте, чому ви ще не хочете переходити на інший, на вищий рівень свідомості. Проаналізуйте це зараз. І якщо у вас залишилися запитання, пишіть в Ютубі під цим відео, і я вам їх прокоментую у наступному відео. Я дам відповіді на ваші запитання. Обнімаю вас.